Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписати вподобайки, ми продовжуємо грати в Hearts of Iron чотири з модом Rise of Kharkiv, граємо ми за українських повстанців. І зараз наша мета побити союзників, а якщо казати прям більш коротку мету, то це взяття Тбілісі. Якщо ми візьмемо Тбілісі, у нас тут все стане краще з постачанням, а це наша головна проблема зараз. Можна одразу теоретично наперед побудувати залізницю, але головне саме взяти Тбілісі, що буде не такою простою задачею, на жаль. Прикол в тому, що для них Тбілісі не працює як вузол постачання, тільки для нас буде працювати потім. Так, тут ми підемо потрохи в Геную, щоб отримати, зробити з Генуї вузол постачання, отримати постачання з Генуї. Але все якось тут не дуже. Бо постачання все жруть союзники. Ну, вісь. Союзники, які вісь. Так, гаразд. Ну, хоча б в Тбілісі я зайду. Підтримуємо Туреччину, все буде хорошо. О, я можу атаку дивізій, прорив збільшити. Але захист дивізії мінус тридцять п'ять відсотків. Але в мене, здається, є... А, ні, в мене організація дивізії плюс п'ятдесят, атака мінус п'ятнадцять. Е, на. Бонуси к технологіям взяв. Все, давайте, є, ми зайшли в Тбілісі. Він зараз ось-ось запрацює як вузол постачання. Це мені дуже поліпшить знаходження тут. Ну, давай, працюй. Тут же навіть лагодити залізницю не треба. Коротше, судячи за все, він запрацював, туди ж. Так. Німці прийшли. Так, через shift атакуємо сюди, було б хорошо зайти зараз ще в Батумі. Якщо я не зможу пройтись напряму, протакую спочатку сюди, потім вже під Батумі. Так, тут ви. Вам планування не вистачає, тримайте. Так, в мене є все, по ідеї. Ось так, дванадцять дивізій ще створю. Якось. О, слухайте, ми проб'ємось. Так, радар, ще раз беру радар, координацію збільшую. Тим самим координацію збільшую. Так, хоч тут у союзників перевага в повітрі, але у мене в дивізіях є П П О, що ще додатково збиває ворожу авіацію. Так і одразу в Батумі, одразу в Батумі. Всі одразу в Батумі. Ви вдвох через shift. Сюди-сюди. І ви вдвох. Сюди-сюди. Затримуємо їх. Одразу атакуємо. Щоб вони навіть не думали повертатись. А вони можуть подумати повернутись. Все. Я в Батумі. І теоретично можна йти далі. Всі мої дивізії сюди. В Трабзон. Такий проривчик дасть мені велику перевагу. Так, три дивізії з вас сюди. Затримуємо їх. Не даємо мені заважати. Є дуже хорошо. Е, неприємно. Сюди. Не даємо їм, знову ж, не даємо їм собі заважати. Ідеалі прям ідеалі. Йти так до кінця, але навряд чи я прям зможу це зробити, але подивимось. Тому що поки що нам вдається. Більш-менш. Технології двигун для літачків. Так, тут там намагаються висадку зробити байдуже. Ви. Планування готове. Зможете? А чому так погано сюди пробиваєтесь в Геную? Чисто відсутність постачання вас так б'є? Гаразд, видалю вам наказ. Не знаю, куди тоді атакувати. Тут нас зупинили, усюди нас позупиняли. Окей, поки що відпочиньте тут. Так. Думаєте мене зупинити? Ні. Мене не зупинити.
Не тут і не зараз. Тому що Чорне море — це моє українське море. І все. В Сінопі затримали нас. Хоча не факт, що затримали. Просто, скоріш, там хтось стоїть. Все, в Сіноп я зайшов. Біжимо далі. Та-та-та, намагайтесь мене затримати. Так, у мене тільки питання до Німеччини, чому вона не підводить сюди свої дивізії? Я вам тут допомагаю розбиратись з е, Туреччиною, а вони не підходять мені допомагати. Мені допомагати розширяти їх провінції. Ну, не, не тупіть. Так, вперед далі по авіації. Я хочу, щоб у, у мене з'явилась хоча б якась авіація. Тому що так, завдяки тому, що в моїх дивізіях є ППОшки, ми руйнуємо ворожу авіацію. Але моя авіація також важливо мати свою авіацію. Я не розумію, чому чотири дивізії їх так хорошо захищаються. Але навіть якщо я сюди зайду, що далі в мене гори, холми. Тільки тут рівнина. Але тут постачання, ну. Хоч я і звільнив їм вузол постачання, вони тут забагато дивізій тримають. Можна, в принципі, перевести всіх сюди. Якщо я вже мені вдається в Туреччині робити прорив, то треба на цьому і концентруватись. Так, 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 намагайтесь мене зупинити. І далі зайти в Ізміт, тим самим зробити їм просто оточення з цього боку. Да-да-да. Є. І через Shift атакуємо сюди. Є. п'ятдесят один. Через Shift сюди. Всі через Shift сюди атакуємо. Давай, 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 давай. Так, по-перше, Німеччина. Будь ласка, підводь свої дивізії. Мені зараз ось, ось і я потраплю в оточення тут. Це буде неприємно. Так, є. Ну, зараз їх тут доб'ємо, тут в них повноцінне оточення. Щіп щось та там. Знову ж я тут нічого не бачу сенсу брати. Беремо, не знаю, будівельну техніку. Може, трохи допоможе. Так, добиваємо їм тут, їх тут. І робимо собі, собі прямий прохід. Є. В цьому плані ми прям молодці. Є сенс пробитись ось тут по рівнинам. Тут, тут рівнини, замість того, щоб ось тут по горам битись, можна по рівнинам пройтись. Пересуваємо свої війська сюди. Я сподіваюся, наші союзники не настільки тупі, щоб здати це все. Німеччина, вставай, захищай тут це все. Я би був дуже вдячний, якщо б ти не була тупою. Але це забагато хочу. Ну, об'єктивно. Що я хочу, щоб Німеччина не була тупою. Взагалі, щоб союзники в цій грі не були тупими. Це я об'єктивно забагато хочу. Так, є сенс в першу чергу пробитись всі вас. Сюди. Далі ви всі сюди. Так, через shift сюди. Через shift всі вас. Союзники вирішили взагалі не підтримувати. Німеччина. Не тупий. Ти справді не можеш захистити Ізміт, там гори. Я тобі звільнив... А, холми. Гаразд, невелика різниця. Що, що там, що там, що в горах, що в холмах легко тримати захист. Я тобі звільнив провінцію, в якій дуже легко тримати захист. Ну давай не цей самий, не дратуй мене. Да, які ж ви неадеквати. Поїхали сюди, поїхали сюди. Дві танкові дивізії, вони... Німеччини дві танкові дивізії потрапили в оточення. Так, все, Сівас нормально. Йдемо, беремо Анкару.
Нас не зупинять. Нас не зупинили. І мені здається, мені легше зараз ось так пройтись. Також йдемо сюди. Все вперед. Зараз буде прорив по Анкарі. Ось такий. Держава Нідерландська Ост-Індія капнула. Да-да-да. Що, хотіли мене взяти в оточення? Я сам вас взяв в оточення. Ось цих. Сюди. Даємо, виводимо наші, наші дивізії з оточення. Одразу таку сюди. Ти в бурсу. Вийму їх тут, щоб вони мене не дратували. В ідеалі і в Ізмір пройтись ще. Блін, було б в мене більше дивізій. Було б в мене більше дивізій. О, ні, мене зупинили. Давай оточимо бурсу. Тут зупиняюсь. Іди в Афйон. Майже айфон. Так, один з вас сюди. Ти допомагай сюди атакувати. Ти сюди, в бурсу також. А, вузол постачання не в бурсі був. Прикольно. Авіакорпус. Бомби. Вперед. Це все вперед. Блін, насправді така вісь взагалі не вдячна. Я їм тут звільняю купу провінцій, а вони мені навіть сильно не допомагають з цим. Типу, що захист далі важливіше, ніж захоплення Туреччини. Ми вже захопили. Була б тут хоча б якась підтримка в мене від союзників. Давайте навіть мені вже легше ось так просто дістати нові дивізії. Просто щоб хоча б ще хтось був додатково. Та ви знущаєтесь. Воно тут здали. Який жах. Так, ви дванадцять? Взагалом в нас, ну, типу, Чорне море виключно наше Чорне море. Тому можна навіть ось так поставити флот, фронт. З двох боків. Ми, ну, навіть якщо пливемо тут, тут нічого страшного не станеться. А, я вас не розумію. Ну якого біса? Ви Анкару здали. Ви знущаєтесь наді мною. Якого біса ви здаєте Анкару? Тримайте хоча б те, що я звільнив. Тим більше вони там звільнили з оточення ворога. Ворога. Ворожі дивізії. Так, ти, який без організації, йди в Ізмір. Поки я тут активно розширяюсь. Типа, в Німеччині достатньо дивізій, щоб захищати все. Ми сильніші за союзників. Так в чому тоді проблема? Німеччина, а? Так, ми Анкару звільнили, знову ж ми. А, кайф, які ви дурні. Вони ще провінції здають. Якого біса ви порт здали їм? Ну, якого біса ви їм віддали порт? Як же вони мене дратують? Я ж в свою чергу заходжу в Ізмір і зараз тут по острівцям пройдусь. По острівцям, які зазвичай фіг захопиш. Але що? Я захоплю їх зараз. І ніхто мені навіть не подякує за це. Ніхто. Ми завдяки мені перемагаємо в першу чергу. Не знущайтесь, ви навіть порт зараз здасте. Одразу повертаємось сюди. Так, я справді звільнив тут два порта. Два острівця. Ніхто, ніхто не подякує. Треба зачинити це оточення, тому що, судячи за все, якщо я не зачиню, ніхто не зачинить його. У мене вільні військові заводи. Так, мені треба розширяти виробництво звичайного, звичайного обладнання, яке для моїх дивізій потрібне. Фух, я тут побачив просто типу оточення. Я злякався, що це я в оточенні, але ні, то не я. Так, мої шість дивізій. Shift сюди, це турецькі дивізії, вони можуть просто виснажені бути.
Або слабкі? Ні. Вони не слабкі. Треба почекати, поки ми спочатку в Трабзон зайдемо. Так, що це авіація? Максимальна швидкість, давайте маневреність. І нарешті ми це оточення зачинили. Так, дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять, є, ми сюди зайшли. Що дуже непогано. А тепер я хочу ось сюди. І ось сюди, все, вперед. Тепер, коли ми з двох боків атакуємо, має бути краще. Так, натримай гармати. Натримай двигун. Авіація. Мені потрібна авіація. Так, якогось біса вони тут тримаються. Треба це виправити. Типу в Родос я зайшов, а сюди ні. Це останній з цих дратуючих острівців, які завжди такі просто знаходяться, там війська і все, і вони просто дратують. Так, сюди пробитись, звільніть мені німецьку дивізію. А то вони тупі і без мене не впораються. Ну, об'єктивно, вони тупі і без мене не впораються. Це не секрет. Так, я не можу сюди чомусь пробитись. Нараз, нічого страшного. Так, ти на клітинку назад, щоб ми Батумі ще захищали, щоб не потрапити самим в оточення. Е, вони сюди підкріплення відправили. Я не дам їм протримати. Якого біса, куди ти пливеш? Чому ти пливеш? Ти знущаєшся з мене. Так, я не дам їм протриматись ось на цьому острівці. Це також вважається за Родос. Є, все. Ми виправили в острівцях, нікого, нікого нема. Я не можу, а, вони не... Коротше, йдемо в айфон. Афйон. Є. Це ми зробили. Ой, плюс зробили тут оточення. Як красиво. Ти йдемо в Анталію. Щось, що союзники, що Німеччина не, ну, сильно в Туреччину не відводять свої дивізії. Але я таким чином зможу зайти, дойти до, дійти до Суеца. А це дуже важливо, я не розумію, чому. Так, слухайте, я правильно зробив, що відступив до Батумі. А, тут, тут укріплення, ось чому ми можемо нормально сюди проатакувати. Але ми сюди зайдемо. Хоч гори, хоч з укріпленням, але тут просто одна дивізія турецька стоїть і все. Але так, я правильно <laughs> зробив, що відійшов в Батумі, щоб залишати за собою порт. Так, з усіх боків атакую в Анталію. Ще йду потрохи робити їм оточення в Анталії. Так, тут нарешті ми з'єднались. Далі моя мета проатакувати сюди. Блін, серйозно, на Кавказі захищатись, ну, прям дуже легко. Ви всі через shift сюди. Так, це є. Далі у нас є Караман. Або Карман. Куди ми йдемо далі? Ну, куди, куди ти йдеш? Тобі я зараз оточення візьму, напевно. Є. Так, взяли оточення. Тебе. І допомагай сюди проатакувати. Ой, я тут в оточенні. Для мене це дуже жахливо. Швидко йдемо сюди. Ти сюди, ти сюди, ти сюди, ти сюди. Гаразд, ти відступай. Ні. Я навіть не знаю, куди тобі йти. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Відступай сюди, пропустимо. Або сюди атакуй. Ай-яй-яй-яй-яй. Зупинись. Тебе б'ють. Заважаємо себе бити. Не чіпайте мене, я не хочу. Не чіпайте мене. Так, дві через shift сюди, ти через shift сюди.
Є, фух. Фух, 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 фух. Я не в оточенні. Це було неприємно б. Данія. Знову ж таки, я не розумію, що в нових версіях зробили з Данією, що Німеччина робить якийсь протекторат для Данії, а потім Данія просто така: о, я оголошую незалежність і нападаю на Німеччину. Хоча Німеччина вже захопила Данію. Коротше, це дивно. Це незрозуміло. І я зараз ще зроблю їм оточення одне. Ой-ой-ой, що таке? Думаєте вийти з оточення? А якщо я вам скажу, що я на вас так нападаю, ось так вас атакую. Що таке, вже не так намагаєтесь вийти з оточення? Скоріш, вам не вдається вийти з оточення. Так, королівство Данія до союзників приєдналось. Знову ж, я цього не розумію. Нащо це зробили в нових версіях? Все дванадцять дивізій, молодці. Ми тут звільнили свої провінції. А тут якогось біса. А, Німеччина, ну ти тупа, нащо ти. Хм. По ітогу Німеччина дала їм висадитись сюди. Знову ж, я забрав. Я забрав всі острівці. Так, Мерсін мені потрібен. Так, технології, сорок четвертий рік, жовтень сорок четвертого. Можна наперед. Хоча ядерні бомби, куди мені поспішати вивчати? Нащо? Давай важкі бомби, не знаю. Мерсін вже атакую. Ой, а в нас тут проблема. Ще б трохи я потрапив в оточення. Ще б трохи. Та все ще в оточенні вони, а не я. Яке я зачиняю. Шість. Шість ворожих дивізій. Ну так, я регулярно роблю їм оточення. Якісь маленькі, невеликі. Що? Мене хотів в якусь війну закликати. Якої нема. Ой, в Адану. Я не знаю, що з ними. Але вони без організації в Адані стоять. І я сюди а вже зайду. Тут, типу, турецькі танчики захищаються, але... Турецькі танчики. Це все, що треба знати. Хоча захищаються вони, насправді кажучи, непогано. Так, ще США підвела ще одну дивізію сюди. Так, не зможу я пробитись. Хоч було б красиво. Так, вони ще сюди висадились. А, клята Італія. Так, по-перше, мені цікаво, чи зможемо ми хоча б по одній дивізії на провінцію поставити? Зможемо. Якщо зможемо, то це вже буде велика перевага в цьому регіоні. При цьому самі союзники не можуть перекрити нормально цей регіон. Так, нам треба, прям необхідно, поки вони не відновили тут собі організацію, відбити їх звідси. Мені байдуже як, але відбити їх звідти. Знаєте, що треба вивчати? Те, що, про що я завжди забуваю, це ракети. Що, щоб піти в реактивні винищувачі. Я кожне проходження про це забуваю. І на цей раз також забув. Так, на цьому я такий, щоб це відео закінчити. Дякую усім, хто його подивився, а особливо дякую своїм спонсорам, яких можна хочете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить це відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. В будь-якому випадку не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, писати коментарі, натискати на дзвіночок. Ще по бажанню можете перейти по посиланню в описі, підписатись на мою інсту. А так загалом, дякую вас усім, за, дякую вам усім за перегляд, всім удачі та бувайте!